Швидкоплинність вражень імпресіоністів. Частина друга. Імпресіонізм у музиці – це напрям, що склався у Франції в останню чверть дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття, перш за все у творчості Еріка Саті, Клода Дебюссі та Моріса Равеля. Його початком можна вважати тисяча вісімсот вісімдесят шостий — тисяча вісімсот вісімдесят сьомий роки, коли в Парижі були опубліковані перші імпресіоністичні опуси Еріка Саті «Сільвія», «Ангели» і «Три сарабанди». Через п'ять років світ почув перші твори Клода Дебюссі в новому стилі, а саме «Післяполудневий відпочинок Фавна». Цей стиль у музиці став наслідком поширення імпресіонізму в живописі. Композитори-імпресіоністи у своїй творчості використовували теми, засоби виразності, перегукуючись з художниками-імпресіоністами. Так мелодика у їхніх творах поступилася першістю гармонії, тембру та примхливим мінливим ритмам. Фактура набула фонового характеру. Ерік Саті говорив, що своєю творчістю він завдячує художникам. Клод Дебюссі захоплювався новаторством Саті, що сприяло формуванню нового стилю. Саті говорив: «Я писав в цей час «Сина зірок» на лібрето Пеладана і пояснював Дебюссі необхідність для француза звільнитися від впливу вагнерівських принципів, які не відповідають нашим природним прагненням. Він сказав також, що хоча я в жодному випадку не є антивагнеристом, але все ж вважаю, що ми повинні мати свою власну музику і, якщо можливо, без кислої німецької капусти. Але чому б для цих цілей не скористатися такими ж образотворчими засобами, які ми бачимо в Клода Моне, Сезана, Тулуз-Лотрека і інших? Чому не перенести ці засоби на музику? Немає нічого простішого. Чи це не є справжня виразність? Ерік Саті – французький композитор і піаніст, автор опер, оперет, балетів, пісень та численних творів для фортепіано. Він стоїть біля витоків фонової музики, музики ембієнту. Твори Саті часто використовують у кіно. Він винайшов сучасне поняття музичного супроводу до кіно, коли написав покадрову музику для експериментальної короткометражки Рене Клера «Антракт». Меблева музика Саті вплинула не тільки на шістку його послідовників Луї Дюрея, Даріуса Мійо, Франсіса Пуленка, Артура Онегера, Жермена Тайфера, Жоржа Оріка, але й на Клода Дебюссі, Моріса Равеля, Ігоря Стравинського.
Прозорий та скупий імпресіонізм Еріка Саті, що спирався на символізм живопису П'єр П'юві де Шаванна, кардинально відрізнявся від повноцінного імпресіоністичного стилю Клода Дебюссі, на якого вплинули радикальні імпресіоністи Клод Моне і Каміль Піссаро. Клод Ашіль Дебюссі – французький композитор, піаніст, диригент, музичний критик. Його вважають першим композитором-імпресіоністом, який брав активну участь у формуванні нового напрямку мистецтва. Так Дебюссі писав багато критичних статей під псевдонімом Місьє Крош. У своїх творах він використовував імпровізаційність та прагнув наповнити музику кольором і світлом. Творчість Дебюссі стала рубежем між романтизмом та модернізмом. Дебюссі цінував творчість своїх попередників Моцарта, Баха, Ріхарда Штрауса та Ігоря Стравінського. Але ж не лише це надихало його. Протягом свого життя він захоплювався живописом. Особливо цікавився творчістю видатних пейзажистів Вільяма Тернера та Джеймса Віслера. Композитор зізнавався друзям, що проводив години в лондонській галереї Тейт перед полотнами Тернера, вражений переходами світла й тіні, формами, розчиненими у кольорі. Після знайомства з Джеймсом Віслером Дебюссі говорить про колір музики. Так він у своїх ноктюрнах тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року створює пряму асоціацію з одноіменними картинами Віслера. За відомим висловом французького поета Малларме, композитори-імпресіоністи вчилися чути світло, передавати у звуках рух води, шелест листя, подих вітру і переломлення сонячних променів у вечірньому повітрі. Симфонічними ескізами «Море» Дебюссі талановито втілює пейзажні замальовки. Ще одним яскравим представником імпресіонізму є Моріс Равель, який продовжив пошуки нової музичної мови імпресіоністів через колористичну гармонію та оркестрування, екзотичну ритміку. Моріс Жозеф Равель – французький композитор, диригент. Він по-своєму сприйняв та використав творчість Франсуа Куперена і Вольфганга Амадея Моцарта, американський джаз та фольклор Європи і Азії. Їх поєднання збагатило імпресіонізм. Равель дотримувався класичних традиційних форм, натуральних ладів, водночас застосовував складні гармонії та модуляції, зміна основної тональності. Його твори зарясніли акордами з дев'яти-одинадцяти звуків, взятих одночасно. Композитор полюбляв стилізувати танцювальні жанри різних епох.
У його доробку твори різних жанрів – опери, балети, симфонічна та камерна музика, вокальна та хорова. Але серед найвідоміших твір – балет «Болеро» на одну дію, написаний у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на замовлення балерини Іди Рубінштейн. Розвиток музики відбувається завдяки повтору однотипної ритмічної фігури, на тлі якої проходить дві теми, що виконуються різними тембрами оркестру та посилюються динамічно. В цілому композитору вдалося передати зростання емоційної напруги через безкінечне повторення, що нагадує рух за спіраллю. Музика балету, танець Іди Рубінштейн, хореографія Броніслави Ніжинської та художнє оформлення Олександра Бенуа створили яскравий ансамбль, що захопив глядачів. На прем'єрі публіка відреагувала обуренням і шоком, визнавши «Болеро» одночасно геніальним і скандально відвертим для своєї епохи. Сьогодні цей твір, який став зразком імпресіонізму в класичній музиці, зачаровує глядачів у всьому світі. Імпресіонізм сприяв становленню тісних зв'язків між різними видами мистецтв. Дякую за перегляд, до зустрічі!